Це маршрут, за яким росіяни прокладають нову залізницю з окупованого Криму до Ростова. Вона пролягатиме, зокрема, через Якимівку, південніше Мелітополя, Бердянськ та Маріуполь. Окупаційний губернатор Запорізької області Євген Балицький заявив, що будівництво вже стартувало з боку захопленого росіянами Донецька. Військовий експерт Павло Лакійчук каже, цей альтернативний залізничний шлях окупанти будують, бо їм бракує потужностей так званого Кримського мосту.
Зараз тільки одне полотно мосту, ну, я маю на увазі автомобільну трасу, експлуатується. По залізниці теж певні обмеження на прохід мосту для составів, для поїздів є. Тож іншого виходу в них немає.
Крім того, в українській розвідці постійно наголошують, що так званий Кримський міст – незаконний об'єкт, який буде знищено, та що возитимуть росіяни цією залізницею. Мер Мелітополя Іван Федоров каже, її споруджують не для туристів, які через прифронтові міста поїдуть відпочивати в Крим.
Залізниця сьогодні ворогом з тимчасово окупованої території Криму до тимчасово окупованої території Запорізької області вони доставляють безпосередньо озброєння, боєприпаси, тяжке озброєння і так далі. А з тимчасово окупованої території Запорізької області вони вивозять зернові, вони вивозять руду з нашої шахти, яка знаходиться в Васильівському районі, і, звичайно, вивозять сільхозпродукцію та інші вироби.
Балицький, анонсуючи новий залізничний маршрут окупантів, заявив, що він буде безпечнішим від можливих обстрілів з боку Збройних сил України, бо зараз використовують залізницю, яка пролягає уздовж Пологів, Комиш-Зорі та Волновахи. Це близько до лінії фронту.
Сьогодні вони навіть побудували декілька мостів через декілька локальних річок, і вони хочуть, щоб просто оминаючи Азовське море, проходила залізна дорога. Це приблизно на 20-25 кілометрів буде ближче до Азовського моря та далі від Запорізької лінії фронту.
Павло Лакійчук вважає, що така віддаленість не допоможе росіянам убезпечити ті військові вантажі, які вони доправлятимуть залізницею.
Я не знаю, тому що наші засоби ураження працюють все далі і далі. Ну, якщо ми достаємо час від часу і по Кримському мосту, так що він працює в режимі досить умовному, то я думаю, що залізниця при фронтовій зоні працювати якісно не буде.
Заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим Денис Чистіков каже, анонсована окупантами нова гілка залізниці поки лише проєкт на словах. Активних будівельних робіт ще не починали.
При цьому слід відзначити, що спочатку вони заявляли про 4 полоси, тобто по 2 полоси в одну сторону. Зараз вже йде мова про 2 полоси, тобто по одній полосі в одну сторону. Це вказує про те, що у них є вже певні, не певні, а фінансові проблеми в цьому реалізації цього проекту. Це по-перше.
А по-друге, вони все ж таки розуміють, і що він не буде реалізований, а це більше іміджевий проект для заспокоєння населення після вдалих бавовн і руйнувань на Кримському мосту.
За словами Дениса Чистікова, будівництво залізниці та плани зі спорудження нової траси з Криму до Росії свідчать, що окупаційна влада сама не вірить у довговічність так званого Кримського мосту. А мер Мелітополя Іван Федоров вважає, що без цього сухопутного коридору росіяни не зможуть утримувати тимчасово окупований Крим. Тож будівництво не має бути завершеним. Анастасія Діденко, Суспільне новини, Крим.